Таку я ще не бачив. Мужик ось біжить.
Спаси, пожалуйста.
То ТЦК?
Да. Спаси.
Серйозно ТЦК?
Да.
Я якраз знімав тільки що на відео. Я дивлюсь, ти біжиш. А я думаю,
Спасибо.
зараз десь доїдемо, може. То ли до заправки.
Вы с нами, да?
Да. Щас оторвемось, не сци. Здалеко біг.
А?
Здалеко біг од них.
Что-что?
Кажу, біг, ну, далеко од них.
Я на Победы 4 живу.
Щас давай тут десь заякоримося.
А?
Щас отут десь заякоримося. Чи оце вони ззаді нас їдуть? Так чи не ну вони? А, ні. Ні, тут вони вже тебе не тронуть, ми тут в центрі.
Но все равно. Как тебя зовут?
Соня.
Спасибо. А где они?
Та сюди вони вже не будуть їхати.
Да но все равно.
А я думаю, чи пацан якийсь біжить з сумкою.
Я перебиваюсь.
Думаю, потихеньку їхатиму.
Возле подъезда практически.
А ну, щас я вийду.
Не, не выходи.
Та вони тобі в машину нічого не зроблять, я просто гляну на обстановку. Вони в машину тобі нічого не.
Подвезешь меня к подъезду, если что?
Ну да.
А вот они, вот они.
Де?
А вот.
Оце вони? Ні, та це не вони, це був Достер.
Саша, спасибо тебе большое.
Підвізось мужика додому. В під'їзд забігась. Давай, щасливо.